Так, оце таке у нас село. Ох ти! Це вже у вас нове хазяйство. А? Ні, ну ти ж малими їх брали?
Місяць їм було.
А, ну місячні, це ж вони поподростали, я ще кажу.
Одні отам закриті попаслися, тепер другі.
Ото так, ото так, ото так. А це хто такий?
Я звір.
Барбос.
Барбос? Це його так зовут?
Да.
Да.
<laughs>
Этот барбос, як він буде на цепки, він мене вообще за голову тягав, за ногу, за носок.
Да, кажи.
Вот это хозяйство.
Да.
Так що бачиш, і гуси, і працюють люди, і все бачите.
Так, ну так.
Так що обживаються в селі, обживаються в селі. Да. Бирлівка, Бирлівка, Черкаська область, друзі.
Як Серега казав, усе буде бирло.
<laughs> Все, Леша, в школу ходиш теж.
Да.
Ну, нравится в школу ходить?
Да.
Ну, коллектив хороший, детки нормальные.
Да.
Ну и слава богу, молодец, молодец.
Да.